Це вже другий конкурс стартапів та бізнес-ідей, який провели цьогоріч у Коломийській громаді. Він тривав впродовж двох місяців. Надійшло на конкурс дев'ять заяв.
Цікаві ідеї те, що, наприклад, виробництво керамічних прикрас, виробництво пастили, такий реабілітаційний медичний центр, також ще послуги в сфері інженерінгу, також виготовлення пелет та інші. Ну, досить різноманітні, скажімо так, учасники і їхні бізнес-ідеї.
Один із переможців конкурсу має медичний реабілітаційний центр, спрямований на надання комплексних послуг з діагностики, лікування та відновлення пацієнтів із захворюваннями нервової та опорно-рухової системи. Вже знає, куди підуть кошти.
Ми хочемо придбати для нашого центру апарат електроміографії. Це досить сучасна діагностика при пораненнях, при порушеннях нервової провідності, яка досить актуальна в наш час, коли є багато поранених військових. І такий апарат зараз є лише у Івано-Франківську. І ми хочемо, щоб для наших мешканців так само він був. Тому хочемо придбати його. І міська рада якраз долучається до цього проекту, що дуже класно.
Ще один переможець Михайло Майгутяк. Він займається створенням племінної пасіки із розведення та збільшення популяції карпатських бджіл.
Займаюся тринадцять років бджолами, але останні два отак вже переходжу з аматорського більш професійний, де застосовується там канадська технологія бджільництва, що один пасічник може обслуговувати п'ятсот сімей.
Міська рада готова підтримувати активних та ініціативних людей, тому запрошують за нагоди подаватися на такі конкурси. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.